Нині допомога бійцям АТО на першому місці. Керуються цим і в Богородчанах. Тут волонтери виконують різні функції, але все це заради однієї спільної мети, якої саме розкажуть наші кореспонденти.
З розгортання бойових дій на сході країни богородчанці почали посилено займатися збором теплих речей, продуктів та придбанням військової амуніції. Все, що є необхідним, волонтери дістають та відправляють в гарячу точку, каже майданівець та богородчанський волонтер Петро Здерко.
Я хочу подякувати тим людям, хто не байдужий. Я хочу подякувати тим, хто усвідомлює важливість цього моменту зараз. Хлопці там зараз, уявіть собі погоду на вулиці у нас, там 2 дні тому було мінус 26 в Кримському. Це в бліндажах, в окопах. Ну от як їх не підтримати зараз і як можна інакше?
Волонтерський центр функціонує за допомогою багатьох добровольців різного соціального статусу. Направляє ж діяльність людей в необхідне русло сімейство Парфанів Тарас та Надія. Тут активно працюють ковалі, що виготовляють власноруч буржуйки для обігріву бійців АТО.
В даний момент стараємося допомогти нашим хлопцям, які там є на сході. Добрі люди приносять нам балони, і ми виготовляємо з них буржуйки. Це, наприклад, для того, щоб хлопці могли в тих умовах хоч трохи зігрітися.
Дід Михайло фінансами допомогти не зміг, але він віддав 4 нових кожухи, аби солдати не мерзли взимку, і побажав.
Я їм щастя, здоров'я бажаю. Много, много літ, аби вони прожили. Я ще чим можу, поможу їм.
Солдати розчулені такими жестами простих людей, і це додає їм сили в бою за свою країну, переконаний боєць АТО Олександр Марков по прізвиську Крим, і додає.
Сейчас подлікуюся и дальше. Хай ждут меня, скоро буду.
Школа теж не залишається осторонь. Українським солдатам активно допомагають діти. Жителі Богородчан не припиняють займатися благодійністю. Їхня волонтерська діяльність почалася ще з початків Майдану. От сьогодні в одній зі шкіл міста проводиться ярмарка, вилучені кошти з якої будуть відправлені для бійців АТО. Це вже другий ярмарок, що проходив для школярів. Перший відбувався для учнів молодших класів. На потреби бійців зібрали біля 4 тисяч гривень. З нинішнього ярмарку організатори надіються зібрати більше коштів, каже одна зі співорганізаторів Олеся.
Ми діти, і ми не можемо багато чогось зробити, тому от така ідея допомоги нас всіх об'єднала, і ми вирішили просто допомогти хоч чимось і зробити, власне, таку ярмарку.
Учні однієї з шкіл Богородчанського району і собі долучилися до волонтерського руху.
Ця ініціатива була більше, напевно, їх, чим моя, правда? Тому що у нас була виховна година патріотична, і вони зголосилися, що і малюнки намалювали, і стали гроші. От ми сьогодні пішли і купили носки, і купили шапки, і все для наших охоронців.
Дорогі воїни-захисники, герої України, відправляю вам частинку серця маленької українки-патріотки, яку ви зараз мужньо захищаєте в бою. Бажаю вам сили, козацького духу, мужності і міцного здоров'я. Нехай Бог вас оберігає Ворожі кулі минають, вороги від страху тікають. Вірю в нашу перемогу.
Дітки бажають швидкого закінчення військових дій на сході країни і щоб наші герої повернулися живими і здоровими із зони так званої АТО.